Важливої теми, яка хвилює всіх в Україні, тому що український військово-промисловий комплекс саме той, та індустрія, яка дуже сильно впливає на розвиток бойових дій, спроможності українських збройних сил захищати Україну і боронити її від ворога, і відкидувати ворога саме туди, звідки він прийшов. У нас панель буде, у нас зустріч буде складатися з двох частин, тому що питання розвитку військово-промислового комплексу неможливо обговорювати а, а, там, сукупно. Ми почнемо з розмови з державою, а, і після цього у нас буде на панель вийде вся індустрія, я не знаю, вся індустрія, яка представляє виробників та інвесторів, і ми більш глибше зануримося в комерційні питання або розвиток самої індустрії. Дякую. Хотів би представити мого співрозмовника Герман Сметанін, міністр з питань стратегічної галузей промисловості України і е, такий великий досвід. Е, Герман, е, практично е, все своє професійне, ну, все своє професійне життя ви працювали у військово-промисловому комплексі. І е, ви були головним конструктором і головним інженером, і директором багатьох досить відомих українських підприємств, таких як Львівський бронетанковий завод, завод імені Малишева, Харківський бронетанковий завод і, звісно, акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість», яку ми всі знаємо як колись, колишній Укроборонпром. І тому, для того, щоб почати розмову, як ви оцінюєте, Герман, стан справ сьогодні у Defense Tech в Україні? Що змінилося за час війни?
Дякую, Дмитро, за запитання. Defense Tech на сьогодні одна з пріоритетних галузей в території України. Ми чуємо е, запит військових е, про інновації, тому це один з пріоритетів роботи нашого міністерства, один з пріоритетів роботи багатьох підприємств на території України. Сьогодні на території України дефтеком займаються близько триста компаній, частина з них приватна, частина з них державна. Два основних напрямки ми виділяємо для себе як міністерство в співпраці з оборонними компаніями з приводу розвитку саме технологій. Перше – це збереження життя наших військовослужбовців, а друге – це виключення людського фактору. Це два основних напрямки, куди на сьогодні спрямовується діяльність наших дефтех компаній. Якщо не казати про більше, про технології, які вони використовують для цього, про напрямки, розвитку технологій, куди саме спрямовуються або озброєння, або засоби П П О і, і так далі. На сьогодні, ви знаєте, всі компанії розвиваються. За минулий рік, який завершується дуже скоро, наші компанії виробили більше мільйони еф пі ві-дронів, як було, як очікувалося, які ставились завдання Міністерством оборони України. На сьогодні ми вже маємо спроможності на кінець року виробити в наступному році чотири з половиною мільйони еф пі ві-дронів.
Тобто чотирикратне зростання.
Так, за цей рік ми виросли. Зараз є деякі обмеження щодо фінансування наших вітчизняних виробників, бо спроможності наразі дещо перевищують спроможності виробництва, дещо перевищують спроможності бюджету України щодо закупівлі. Тут уряд працює над цим, Офіс президента працює, всі, хто залучені у цей бізнес, шукають можливості залучення іноземних інвестицій, залучення тих фінансових інструментів, які сьогодні є в нашого банківського сектору, для того, щоб завантажити роботою наші підприємства, які в тому рахунку займаються дефтехом. На сьогодні, на кінець року, ми маємо спроможності в наступному році виробити більше п'ятнадцяти тисяч наземних роботизованих комплексів, маємо спроможності виробництва сотні тисяч засобів РЕБ. Дефтех у цьому році, як галузь, значно зріс. І я хочу дякувати всім виробникам, які в цих складних умовах наявних обмежених ресурсів, людського капіталу, обмеженості часу щодо необхідності розвитку технологій, змогли досягти такого важливого для країни результату.
Дякую. Е, якщо говорити про відношення державних, тому що до початку війни основним домінантом української індустрії були, були державні підприємства, а під час війни в нас з'явилося дуже багато українських приватних підприємств. Як співвідношення державних до приватних, динаміка в Україні зараз?
На сьогодні, якщо казати про дефтех, як я вже казав трішки раніше, працює близько триста компаній в даному напрямку. Загалом у нас на сьогодні на території України зареєстровано більше вісімсот виробників озброєння військової техніки. Якщо казати про частку державних компаній, то це близько дванадцять відсотків в загальній кількості компаній.
От, приватно, да.
Але це не відображає обсягу виробництва продукції, яку виробляють державні і приватні підприємства.
Тобто динаміка, ну, велика за, за, за цей, за ці.
Створення нових підприємств, започаткування нових бізнес-одиниць на території України дійсно за останній час мала дуже стрімку динаміку.
Якщо говорити про переваги українського озброєння, тому що є багато напрямків, де Україна показала великий рівень інновацій, нестандартних підходів, нових рішень. Які галу, які напрямки оборонки ви вирізняєте, що ми значно краще аналогів іноземних?
На сьогодні, коли ми спілкуємося з нашими іноземними партнерами, звісно, ті інвестори, ті компанії, які зараз приїжджають до нас в Україну, вони в першу чергу звертають увагу на DefTech, бо ця галузь розвивається найбільш стрімко сьогодні в Україні, а також має найбільший потенціал щодо зростання у майбутньому, щодо капіталізації бізнесу, отримання прибутків у майбутніх періодах.
І відповідно, ну, тобто, а якщо говорити, ну, певні напрямки, тобто, звісно ж, є там, ну, наприклад, бронетанкова техніка. Ми однозначно, ну, досвід показує, що наш зворотній зв'язок українських військових дуже часто показує, що є певні напрямки, і інвестори, багато інвесторів, які сьогодні приїжджають в Україну, вони бачать, ну, наприклад, українські, українські розробки значно сильніші в питаннях ребу, тому що, ну, ми проходимо це живцем. Тобто швидкість розвитку ребу дуже динамічна, і сьогодні до нас приїжджають вчитися. Є ще якісь напрямки, де до нас приїжджають вчитися?
Lesson Learned – це найбільша наша, одна з ключових наших суперсил, які є у наших виробників у контакті з нашими військовими. Якщо цей і минулий рік був роком розвитку безпілотних літальних засобів, еф пі ві-дронів, діпстрайків, звісно, ми досягли як країна, і наші виробники показали дуже високі результати щодо збільшення тактико-технічних характеристик наших виробів, то наразі ми бачимо дуже значний всплеск і рост наших наземних роботизованих комплексів. Я думаю, що наступний рік буде саме роком даних систем. І зараз є навіть приклади, коли іноземні компанії інвестують у частки бізнесу цих компаній, які виробляють наземні роботизовані системи, куплюють, купують частки бізнесу, інвестують кошти вже зараз. І це ось, напевно, одні з найбільш ключових галузей, де саме іноземні інвестори інвестують і мають бажання інвестувати в українське виробництво.
Супер. Давайте перейдемо до міністерства. Ви нещодавно його очолили. Які пріоритети на наступний рік?
Пріоритет, пріоритетів, звісно, дуже багато. Міністерство називається Міністерство стратегічних галузей промисловості України. Але в нас пріоритет один на сьогодні – забезпечення Збройних сил України озброєнням, найкращих тактико-технічних характеристик у короткі терміни. Тому пріоритет роботи нашого підприємства на наступний рік, який на цей був, це забезпечення наших сил оборони найкращим озброєнням. Що ми для цього робимо? Ми комунікуємо з нашими виробниками. Ви знаєте, ми зараз е, ось на цьому тижні прийняли постанову щодо е, пільгового кредитування наших підприємств оборонно-промислового комплексу. Е, Зараз можливо отримувати кредити пільгові під п'ять відсотків річних обсягом п'ятсот мільйонів гривень на купівлю станочного обладнання і зміну виробничих ліній, виробничих процесів, їх апгрейд і оновлення для того, щоб можливо виробляти більше, скоріше і за дешевші кошти. Також можна отримати під п'ять відсотків річних сто мільйонів гривень для поповнення свого оборотного капіталу, якщо це потребується підприємство. Тому основний фокус на допомогу виробникам для забезпечення сил оборони.
Чи ставите ви собі певний показник, такий кей пі ай для міністерства, для того, щоб збільшення українського виробництва в загальному об'ємі військ-, озброєння, яке отримує зе ес у?
У нас на сьогодні спроможність на території України, виробнича спроможність один і три трильйони гривень. На жаль, бюджет України на сьогодні повністю покрити дані видатки не може. Є частина спроможності, яка ще не дозавантажена, тому перший напрямок – це потрібно завантажити ті виробничі спроможності, які на сьогодні є вільними на території України. А другий напрямок – ми все одно в деяких галузях ще не виробляємо достатньо для того, щоб забезпечувати наші сили безпеки і оборони. Тому перше – це завантаженість роботи, друге – розвиток тих напрямків, які сьогодні ми ще не можемо виробляти ту кількість озброєння, яка необхідна нашим Збройним силам України.
Я би хотів, от ви згадали про фінансові стимули індустрії. Я думаю, що для багатьох в індустрії це зрозуміло, тому що у багатьох компаній вони великий виклик є оборотний капітал, інвестиції, капітальні інвестиції в розширення виробництва, там, з роз, розміщення виробництва в захищених місцях. Відповідно, ви згадали про стимулювання капітальних інвестицій, чи питання пільгового кредитування під державні контракти. Чи планується це? Тому що це обговорюється, банки про це говорять, але хотілося б почути вас.
сто мільйонів гривень, п'ять відсотків річних, три роки. Ці сто мільйонів можна використовувати для поповнення оборотного капіталу. Цей оборотний капітал можна використовувати для проведення авансування закупівлі матеріалів, комплектуючих для виробництва озброєння та військової техніки. Тому е, Зараз частково цю проблему можна вирішити за допомогою цього пільгового кредитування, але банки на сьогодні мають, на мою, за моєю інформацією, ліквідність, і вони видають, звісно, під трішки інші відсотки зараз кредити для поповнення оборотного капіталу, але зараз є спроможність тепер отримувати і пільгові кредити, але тільки для оборонних підприємств, які виробляють озброєння, військову техніку за діючими контрактами з силами безпеки і оборони або фондами благодійними, які виробляють, закуповують продукцію для військових частин, або безпосередньо з військовими частинами, якщо дані контракти є, то можна отримати ці кредитні кошти.
Ну, як виробник військової техніки, я дуже вдячний за цю можливість, тому що ви, ваше міністерство активно це лобіювало, і це приємно, тому що початкові кредити були трошки інші у порівнянні з дозволеною прибутковістю, яка була в двадцять другому році. Що в, в нас дуже мало часу залишається, і хотілося б, от ви очолювали українську оборонну промисловість або Укроборонпром, як ми всі знаємо. Ну, давайте, українську оборонну промисловість. Що не вдалося зробити і чим ви пишаєтесь?
За минулий рік акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» збільшило вдвічі обсяги виробництва продукції для промисловості, для промисловців, виробників. Ясно, що треба зробити, щоб збільшити обсяги виробництва удвічі. Це дуже важка і клопітлива операція, тому цим я однозначно пишаюсь цим результатом, який досягла вся команда акціонерного товариства. Завдяки цьому вдалося війти в топ п'ятдесят найбільших виробників озброєнь у світі. Такого результату досі ніколи не було, але я сподіваюся, ми бачимо вже динаміку, що цього року товариство також зростає. Будемо сподіватися, що динаміка буде спостерігатися цього року. Дуже сильно була проведена антикорупційна реформа, впроваджена стратегія антикорупційна, вона була введена в дію, втілюється, втілювалася і втілюється на сьогодні, і це вважаю одним з головних також надбань, саме антикорупційний напрямок. Не вдалося, на жаль, до кінця завершити трансформаційні процеси, процес корпоратизації для того, щоб об'єднати всі підприємства безпосередньо в групу компаній, випустити і акціонувати їх безпосередньо в акціонерному товаристві акції компаній, ну, завершити процес трансформації. Це, це те, що, можливо, треба було там робити швидшими темпами, але воно зараз ще продовжується.
Зрозуміло. Дякую. Ми зараз будемо переходити до панелі учасників, представників індустрії. Але в мене є ще останнє питання до Германа. В нас в наступній панелі будуть інвестори.
А, і, відповідно, уявімо собі, що у вас є сто мільйонів доларів. Куди ви би проінвестували їх сьогодні в український е, Defense Tech?
Ну, перше скажу, хоч ви акцентували увагу на український мілтех, дуже багато інвесторів приїжджає на територію країни, питають, куди можна інвестувати, але інвестувати за кордоном. Найголовніше – інвестувати на території України, створювати підприємства, нарощувати спроможності на території України для того, щоб саме українська оборонка, саме українські оборонні компанії мали спроможності безпосередньо на нашій батьківщині. Якщо я скажу ракети, дрони встану і піду, це буде дуже епічно.
Ні, це супер. <laughs> Тому що в нас є багато людей в аудиторії, які реально дивляться, тому що, ну, вони розуміють, а, що якщо це цікавить інвесторам, ну, не лише міністерство, але вам особисто, тому що треба розуміти, для тих, хто, я ще раз повторюсь, Герман працює в індустрії системно. Це я можу сказати про себе, я приєднався до індустрії під час війни, а Герман працює системно, тому коли системні люди говорять, куди інвестувати, треба інвестувати.
На сьогодні одним з пріоритетних напрямків є системи П П О і захист українського неба. Цей напрямок досі залишається привабливим, бо шахедів менше не стає. Треба закривати українське небо, нарощувати спроможності наших засобів П П О. Нам дуже допомагають партнери, але й вітчизняні напрямки. Зараз багато компаній Дефтеху працюють у цьому напрямку. І це є дуже привабливим на сьогодні цей напрямок на території України, а також наші далекобійні спроможності – це на сьогодні один з пріоритетів набуття сили нашої держави.
Дуже дякую, Германе. Дякую за, за те, що робите, і за підтримку української індустрії. І ми переходимо до другої частини.